п'ятнадцятого серпня йому виповнилося б двадцять два. Нині прикарпатці прощалися з Василем Біликом. Він служив у добровольчому батальйоні «Айдар». Василь родом з Городенки, однак мешкав в Івано-Франківську. Під час Революції Гідності відстоював національні ідеї на Майдані. Коли розпочалися збройні заворушення на Сході, став добровольцем батальйону «Айдар». На Луганщину потрапив напередодні президентських виборів, а згодом у складі бойового підрозділу охороняв український кордон.
Він просто позвонив мені, повідомив, що він записався в таку-то сотню, потім, що він їде на такі-то навчання, потім, що він знаходиться вже там, їде туди. Я не хотіла, щоб він туди їхав, я розуміла, що там. Принаймні в той час я вважала, що на своїй землі повинні свої патріоти боротись, ну, місцеві. От. Ну, він мені заявив, що Україна всіх одна, він повинен захищати цілу Україну. І поїхав.
У батальйоні Василь мав позивний «Гуцул». Під опікою старших однополчан молодий боєць швидко опанував військову справу. Упродовж чотирьох днів тактична група, якою командував Василь Білик, прикривала артилерійський розрахунок та спецпризначенців на передовій.
За ті чотири дні, які він був на передовій, він не просто керував А Г Есом і, і прикривав війська. Він став ще й коригувальником, керував артилерією, видивлявся, коли підходить ворог, і надавав розрахунки артилеристам. Він був сміливий і мужній, мав багато друзів.
Під час виконання одного із бойових завдань під Луганськом ворожа куля потрапила Василеві в голову. За кілька годин до того він розмовляв по телефону з мамою, розпитував про рідних і близьких. Наступного дня жінці повідомили, її син загинув. Без батька залишилася дворічна донечка.
Написано в документі, що він під Щастям загинув. У бою, здається, не пам'ятаю, що там написано. Але наскільки вже я дивилась в інтернеті події про ті дні і які операції проводив батальйон «Айдар», то це сталося під Лутугіном. Вони усі йшли, як сказав побратим Володя, який його привіз, що вони йшли на зачистку території. І, мабуть, не знали, що там ще хтось є. Мабуть, не сильно і вони ховалися, собі вільно себе почували. І вони натрапили, очевидно, на захист, на засідку дуже потужну, їх накрили шквальним вогнем.
Василя Білика поховали з усіма військовими почестями у меморіальному сквері поряд з іншими полеглими в зоні АТО. Загалом в ході антитерористичної операції на Сході загинули майже два десятки прикарпатців. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.